До кінця, і коли його оскорбляли, говорили йому погані слова, він був завжди спокійний, проявляв терпіння. П'ятий вірш. «Если же у кого из вас не достает мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков, и дастся ему». Також потрібно проявляти і мудрість. Ми бачимо з цього відривку, що говориться за мудрість, Божу мудрість, не таку, яку мав Соломон, хто посвящає на що своє життя, свій час, якій мудрості. Хотілося також би прочитати для прикладу Еклесіаста, перший розділ, з тринадцятого вірша. «И предал я сердце мое, чтобы исследовать и испытать мудростью все, что делается под небом. Это тяжелое занятие дал Бог сынам человеческим, чтобы они упражнялись в нем. Видел я все дела, какие делаются под солнцем, и вот все суета и томление духа. Кривое не может сделаться прямым, и нет ничего того нельзя считать. Говорил я сердцем моим так: вот я возвеличился и приобрел мудрости больше всех, которые были прежде меня над Иерусалимом. И сердце мое видело много мудрости и знания. И предал я сердце мое тому, чтобы познать мудрость, и познать безумие и глупость, и узнал, что это томление духа». Ми бачимо, що Соломон, який в своєму житті пізнав все, він і добився слави, він був самим найбагатішим, він був самим наймудрішим. Він говорить, що в мудрості земній він не знайшов, не знайшов того, тої радості, що приносило б йому. Він прийшов до розочарування, і Яків говорить, що нам потрібно просити у Бога мудрості, Божої мудрості, руководствуватися тим, що говорить Бог, що Він заклав в Слові Свому. Просити потрібно також з вірою. Ми можемо не хотіти проявляти цієї мудрості в різних вирішеннях питань якихось, розумно дивитись на речі, не рішати зразу, обдумувати.
І Бог дає. Шостий вірш. Но да просит с верой, нимало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром подымаемой и развеваемой. Знаєте, сьогодні ваш брат на молодіжній зустрічі перед цим гарний такий приклад зробив, мені сподобався, про шарики. Один шарик наповнений гелієм, це людина, яка стремиться, яка возрождена, яка стремиться завжди вверх. Також шарик з багажом внутрі, який завжди падає вниз, і шарик, який куди б вітер не подув, туди його несе. Це людина, яка не обладає своїм мненням, не живе за чиїмось, або живе, то там сказали, там, там. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Человек с двоящимися мыслями не тверд во всех путях своих. На кого ми могли покластися в своєму житті? На людину, яка тверда в своїй вірі, яка має фундамент, як написано у Матфія, сьомий розділ з двадцять четвертого вірша, коли подув вітер, був дощ, людина, яка построїла фундамент, построїла з камня дім, дім вистояв. Вона пройшла ці іспитання з радістю, нічого не почувствувавши. Людина, яка построїла своє основання в своєму житті на фундамент, не на фундаменті, де є, не є фундамент Бог, вона проходить ці іспитання, іскушення в своєму житті з боязню, не мавши тої радості, яку дає нам Бог через своє Слово. Також хотілося б вам і мені побажати, щоб ми могли проходити іспитання, іскушення завжди з Богом, проявляти друг до друга любов, внимання. Хай Бог кожного благословить, помолимося. Амінь.
Господи наш Небесний, що дякую Тобі за Твою велику милість, за ласку, що Ти дарував нам бути в домі молитви, в домі, де читається Слово Твоє, де наставлення Царя із Твого священного Писання. Слава Тобі за Сина Твого, за нашого Господа Ісуса Христа, який взяв на себе велику Тяжесть гріха і совершив велику победу, побідив темні сили і в силі, і славі воскрес і вознісся на небо і на престолі милості. Освяти, благослови, Господи, стоящую церкву Твою, склонившую колено и славить и благодарить Тебя. А все гостей благослови, молодежь, которая приехала, наставляет, утешает, радует, дай им мудрости, силы во всем, и будь прославлен вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святый. Аминь.
Амінь.
Боже дорогий, я також дякую тобі за цей недільний час, що я можу бути в домі Твому, слухати Слово Твоє. Також дякую, що ти знайшов мене в цьому світі, я не краще інших людей, але ти, Господи, дав мені віру в Слово Твоє. І дякую, що Ісус Христос помер за мої гріхи і одного разу і оправдав мене і слава тобі за Твоє ім'я. Дякую тобі за це, за твою віру, Господь, за твою любов, за таємницю, яку ти проявляєш до нас, до моєї сім'ї, Господь. Благослови моїх рідних, Валерину рідних, Господь. Дай їм теж віри в Слово Твоє, Господь. Благослови сину Юлія, який завтра працює, Господь, Наташу. Дай їм теж віри в Слово Твоє, Господь, щоб вміли читати, розуміли, Господь. І мали теж надію на Тебе, Господь, в цей час, Господи, далекий також і до нашої країни. Благослови наш уряд, дай їм мудрості, Господи, щоб це все було з миром, спокієм, Господь. Благослови також наш народ, Господь. Приведи їх теж на путь спасіння. Також дякую тобі за цю церкву, благослови і тут народ, Господь, молящийся. Дякую тобі за все, нехай тобі вічна подяка, моля Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Великий Боже, я дякую Тобі за цей час, який ми можемо провести разом, Господь, за цей недільний день, коли можемо прийти, Господь, в дім Твій, поклонитись Тобі. Господь, також просимо Тебе, допоможи в нашому житті, в кого які є іспитання в житті, Господь, завжди проходити з радістю, з Тобою, Господь, бачити Твою руку, бачити Тебе в цьому, Господь, прославляти Тебе за це. Тобі хай буде, Господь, вічна слава, люблячий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Хорошо, когда вместе в общении мы сольемся единой хвалой. Песнь Возрождения семьсот девяносто девятый номер.
Встанем. Хорошо. Как мы счастливы с Богом, не покинет он нас никогда. По тернистым житейским дорогам хорошо с Иисусом всегда. Хорошо. Присаживаемся. А теперь, пожалуйста, будем слушать вас с вашей программой.
Мы молодежь, молодежный хор церкви Молодая, это город Винница, Союз ЕХБ, Евангельские христиане баптисты, рады сегодня быть у вас. Может быть, как-то необычно будет, или что-то у нас будет не так у вас принято, то вы нас простите за это. Первый псалом, который мы хотим спеть вместе, хором, я имею в виду, не вместе, а хором. Евангелие от Иоанна, семнадцатая глава, записаны такие слова. Вы помните, что это за глава вообще? Вообще неправильно достать на микрофоне. Значит, тогда хорошо, буду в микрофон. семнадцатая глава Евангелия от Иоанна. Помните, о чем там было? Говорят, это первосвященническая молитва Иисуса, да? И там в семнадцатом, двадцать первом, двадцать втором стихе Иисус молится и говорит: «Да будут все едино, как мы с тобой, как с Отцом, да, как Троица, так и Он просит, чтобы Его ученики были едино». И вот этот псалом, который мы будем петь, он написан на слова из этой семнадцатой главы Евангелия от Иоанна, называется «Да будут все едино».
Братья и сестры, я думаю, мы немножко будем менять уже по ходу нашу программу, потому что мы чуть по-другому себе это все, конечно, представляли, но рады, что так. Сейчас будет тоже псалом, называется он «Благодарю Тебя, Господь», и псалом, послушайте слова. После этого будет стихотворение, псалмы, потом опять хор, потом стихотворение, псалмы, и так, пока вы не скажете, нам хватит. Не, ну я ж, я, конечно, это так. Благодарю Тебя, Господь, псалом.
Благодарю Тебя, Господь, за дар спасения. Благодарю Тебя, мой Бог, Ты мой покров. Ты моя сила, Ты скала, Ты крепость жизни. Я преклоняюсь пред Тобой, Спаситель мой. О, Царь мой, я славлю, славлю, славлю Тебя, Иисус. О, Царь мой, я славлю, славлю, славлю Тебя.